Нашого турніру футбольний клуб Дубно проти футбольного клубу FOREST. Ну що ж, це буде гаряче. Третій матч, ну і маємо надію, що буде більше забитих м'ячів. Так, запрошуємо наших гравчинь в центр поля. Що буде дружнього рукостискання чи не буде? Ну і традиційно перед кожним поєдинком рукостискання, все як в справжньому чоловічому футболі, та й жіночому, до речі, зокрема. Так, хто вболіває в нас за команду FOREST? Є в нас тут дітки тати. О, нічого собі, яка, яка торсида з Бродів. Хто вболіває за футбольний клуб Дубно? Ну, Дубно, звичайно, дуже близько від Смиги, тому логічно, що чимало публіки аудиторії підтримує. Запрошуємо гравчинь на центр кола. Будь ласка, встаньте так, як всі команди. Перед кожним поєдинком у нас буде хвилина мовчання. Давайте віддамо шану всім загиблим українцям в російсько-українській війні. Дякуємо. Вічна світла пам'ять всім загиблим. Нагадуємо, що наш турнір теж благодійний, так, і кошти з внески підуть на закупівлю дрона для наших захисників. Тому, товариство, слава Україні! Їдемо далі. Третій матч. І зараз лунає у нас стартовий свисток. Поїхали. Ну що ж, я так чув інсайт, що ФК Дубно казали, що мало два тренування. Ну не знаю. FOREST, за моїми інсайдами, ну буквально тиждень-два до турніру почали тренуватися. Так, дітки, хто вболіває за Дубно? Ну давайте трошки гучніше, ну підтримуйте мамочок. Броди, я вас не чую. Ну що, зараз буде, бачимо, вкидання за бокової тим часом. Ну і вкотре нагадуємо, товариство, що у нас прямий ефір, ми працюємо в режимі live на ютуб-каналі футбольного клубу «Єврошпон». Кидайте покликання, нехай вся футбольна Україна бачить це видовище. З м'ячем просування. Дубно удар! Ні, тут виходить м'яч. Дітки, будь ласка, хто там за лицьову, ну далі відійдіть, щоб уникнути травм і так далі. Перший кутовий, бачимо, в нашому матчі будуть виконувати гравчині футбольного клубу «Дубно».
Ну що, бачимо, дубенчанки захопили нас ініціативу на старті матчу. Ну, шанс! один нуль. Забивають дубенчанки, один нуль. Так, ну що там, дубенчанки, може у вас є якась заготовочка, як святкувати забиті м'ячі, чи немає? Що їм скандують нас бродівські дітки. Треба гол, треба гол. Ну, бачимо, що немає дуету е, тренерського футбольного клубу «FOREST». Я маю на увазі, звичайно, Івана Васильовича Антонюка та Миколу Сергійовича Петролюка. Тим часом бачимо, що тренер футбольного клубу Михайло, помахай всім ручками. Михайло на місці. Аут. Тим часом зараз буде вкидання е, за бокової для, для дубенчанок. Ну, Дубно дуже потужно розпочинає цей матч. Ну, ніде правда діти, в них є ігрова перевага, тому десь цей рахунок, можливо, видається навіть е, закономірним. Так, що там фіксує наш арбітр? І з м'ячем у нас будуть бродівчанки. Стандарт для команди «FOREST». Для команди, яка заснована у дві тисячі двадцять третьому році, відносно нова молода команда. Нове таке футбольне дітище на мапі футбольної України. І ні, невдале виконання, чесно кажучи. І зараз буде аут. Кидання за бокової для дубенчанок. ФК Дубно. Передача. Ні, що ж тут буде? Тут десь тут в цікавому стилі зіграла, чесно кажучи, гравчиня з Дубна. І буде зараз аут. Вкидання за бокової для дубенчанок. Дубно, Дубно з м'ячем. Ні, тут Юлія Богдан забирає цей м'яч.
Що там е- рука, я так розумію, так? Нашому рефері зафіксовано в цій ситуації. З м'яча, може, будуть... Чи ні, чи я не зрозумів. Так, з м'ячем будуть дубенчанки, все вірно. <laughs> Дивіться, вся команда в стінці FOREST, ну, кажу, унікальне явище. Дубно з м'ячем, нічого собі, який удар і... Ну, з носка, але класно били, до речі. Від воріт тим часом для команди FOREST. До речі, відзначаємо, це якась заготовка, напевне, тренера Михайла Вітряка. У нього вся команда має високу лінію пресингу. Ну, я думаю, що це тренерська установка. І що, кутовий? Кутовий на користь дубенчанок. Ну, бачимо, дуже потужна гра наразі від ФК Дубно. І аут. Ну, бачимо, що за відсутності тренерів, бачимо, Василь Ярославович тут намагається якийсь <laughs> аля тренером бути, так, для команди FOREST. Дубенчанки, дубенчанки вперед. Забирає голкіперка на партнерку пас. О, нічого собі, FOREST хоче через пас тут розіграти. З м'ячем у нас дубенчанки. Перехоплення. Ну що, чи не перший раз так акцентовано перейшли на чужу половину поля гравчині команди FOREST. І буде зараз, відповідно, у нас товариство аут. Кидання за бокової. Ух ти, яке зіткнення у нас. Аут на користь команди FOREST.
Так, шановні вболівальники, де ваші емоції? Футбол не театр, тут варто проявляти. Так, чуємо вболівальників ФК Дубно. Давайте запалюємо. FOREST Броди, давайте палкіше, гучніше, давайте зарядіть своїх партнерок по команді. Що тут буде? Ні, відзахищалися. Кутовий. Ну, дуже багато стандартів, бачимо, заробляє Дубно в цьому матчі. Передача! Ні, як тут епічно не попала в ворота гравчиня Дубна. Гол. два нуль. Перший раз нашому. Дивіться, які емоції від гравчині, яка забила. Ну нічого собі. Оскар їй зразу вручити по завершенню матчу. два нуль. ФК Дубно попереду. І перший раз в нашому турнірі перевага, ну, з різницею два м'ячі. Попередні два матчі, нагадуємо, завершилися з рахунком один нуль. Ну, шанс є FOREST. Який пас! Ну, треба бити, звичайно! Ну, найкращий, напевно, момент щойно був, якби до адресатки дійшов м'яч. Ну що, буде удар? Удар! Ні, на місці, бачимо, голкіперка Дубна. Але перший удар в ствір воріт відзначаємо в активі команди FOREST. Все, свисток, друзі, на перерву. Є час для кулінг-брейку, попити водички, відпочити душею, тілом і так далі. І давайте послухаємо гарну українську музику в паузі. Дякуємо. Ну, давайте включайте щось там.
Так, шановні наші рефері, арбітри, покажіть пальцем, як ваші емоції, як вам наш турнір, наше футбольне видовище? Все круто, ясно, дякую. <laughs> Ні, ну мені це, чесно, турнір нагадує сплав десь, ну я теж і жіночий коментував, медіафутбол. Це якийсь такий суміш шаолінського футболу, медіафутболу і всього іншого, ну якщо бути відвертим. Та безперечно, якщо знімають футболку, навіть не то, що жовтих. Ми тільки поаплодуємо. Так, діджей в нас щось заснув, напевно, чи за пивом побіг. А ну музику, будь ласка.
Я вже забув, як тут спати.
Так, щось там.
І якщо контроль губити слова, губити, так все помило. Кожний раз, та кожний раз, та кожний раз, коли ти проходиш поруч ми.
Ну що, товариство, наша пауза завершилася і до вашої уваги зараз другий тайм поєдинку між командами ФК Дубно, FOREST Броди два нуль. Наразі після першої десятихвилинки. Ну, дуже потужна гра, насправді, від дубенчанок, будемо відвертими. В них була перевага, десь, десь напевно, рахунок закономірний. Але я переконаний, що FOREST ще не сказав свого останнього слова в цьому матчі, і в другому таймі вони максимально докладуть зусиль для того, щоб відновити статус-кво. Ну що ж, поїхали. Тайм номер два. Аут. Тим часом зараз буде вкидання з бокової для дубенчанок, для гравчинів в синій формі. Дубно бачимо, Дубно з м'ячем. Ну що, шанс є в Дубна забити. три нуль, друзі. Розгромний в нас стає рахунок три нуль. І Ну, бачимо, яка манера ефектна, імпозантна святкування. Дивіться, як запалює в нас гравчиня Дубна на всі сто. нуль три, нічого, FOREST, дівчата, не хвилюйтеся. В нас олімпійський девіз на турнірі. Головне участь, а не перемога. Так, бачимо, скандують FOREST, FOREST, там бродівська делегація. Ну давайте якесь натхнення дайте своїм партнеркам по команді. Аут. Ну і в свою чергу бачимо, дітки з Дубна теж скандують. Треба гол. Ну, три ми вже побачили сьогодні. М'яч виходить на за лицеву і буде відповідно від воріт для команди FOREST. З м'ячем гравчині FOREST. Ну нічого собі, яка передача бачимо від гравчині FOREST. Ну зараз шикарний шанс є в Дубна забивати четвертий. Ні, на місці. Голкіперка FOREST парирує цей удар. Чуємо, скандує там тренер з Дубна пан Михайло. Пауза. Ну, закликає, видно, до якоїсь аритмії своїх гравчинь. А, от зараз буде вкидання за бокової. Ну, що ж тут? Якесь непорозуміння бачимо між голкіперкою та захисницями. І ледь ще один гол тут не забили.
Кутовий тим часом для гравчинь з Дубна. Так, шановні вболівальники, ну давайте трошки більше аплодисментів, овацій, гучніше. Ну наші гравчині цього заслуговують. Повірте, вийти на це футбольне поле, не будучи футболісткою, це вже дорогого вартує. Аут. Ну тут... Ні, не, не склалося. Тут з ударом гравчині з Дубна і боротьба у нас в центрі поля тим часом. І що м'яч... Ні, там, мені здається, не, не виходить м'яч за лицеву, і зараз буде аут. Кидання для гравчинь FOREST. Ну, бити треба по воротах. Буде удар чи не буде? Удар, ні. Закри... Ну, чуть не на амбразуру кидалися гравчині Дубна. Не забиває FOREST, напевно, найкращий момент в матчі. Нагадуємо, рахунок у нас три нуль. Наразі Дубно попереду. І що бачимо, заміни проводять бродівчанки. Ой, до речі, песик у нас теж вийшов на футбольне поле. Ще один <laughs> гравець наших баталій. Ну, нічого, потішив, так, потішив місцеву публіку. Ну, який пас класний. Ах, не вдалося тут. Ну, якась така, бачимо, ударна двоххвилинка від бродівчанок. Нарешті в другому таймі намацали вони потрошки свою гру. При рахунку три нуль, звичайно. Перехоплення від бродівчанок.
Дубно, контр, контратака зараз від дубенчанок. Ну, бачимо, що ротації проводять представники обох, насправді, команд. Пішли у нас серія ціла, бачимо, заміни і в Дубна, і в Бродів. Нічого собі, яке просування з м'ячем, ні. Захлинулася атака гравчинь FOREST. Ох ти, яке ефектне падіння наступило на м'яч, бачимо, гравчиня Дубна. Так, шановні вболівальники, до речі, один такий пасаж цікавий буде зараз від мене. Я пригадую, минулого року наші вболівальники мали дуже класні транспаранти. Так, щось жодна команда, бачимо, не має сьогодні таких домашніх заготовок по підтримці, ну, по крайній мірі, я ще не бачив. Хоча ще не було всіх команд, це ми не бачили толком в ділі команду Єврошпон Радивилів. Кидання за бокової. Тим часом, ну, там, мені здається, рукою було зіграно, але не фіксує бригада арбітрів. Ну, тут взагалі на рахунок там правил офсайду руки все дуже відносно нашому турнірі. О, бачимо в Дубна серйозне поповнення. Василь Собчук буде своїм підопічним давати якісь настанови. З м'ячем бродівчанки. Ні, захлинулася ця атака і бродівчанки, команда FOREST. Ну, спроба контратаки, ні, не вдається. Так, все, лунає фінальний свисток. Вітаємо команду ФК Дубно з переконливою перемогою три нуль. Ну а команді FOREST з Бродів бажаємо успіху.